Це спеціальний тип сталі, розроблений для роботи в умовах ударних навантажень і абразивного зношування. Її основна перевага – висока стійкість до механічних пошкоджень і довгий термін служби деталей, виготовлених із неї. Сталі мають підвищений вміст вуглецю та легувальних елементів – марганець, хром, нікель, бор, що забезпечує їхню міцність і твердість. Де застосовується цей вид сталі? Гірничо-металургійна промисловість, ковші екскаваторів, дробарки, транспортери, сільське господарство та деталі комбайнів, плуги, транспортери зерна, будівництво та дорожні роботи, бункери, самоскиди, змішувачі бетону, енергетика, системи подачі вугілля. Перевага використання зносостійких сталей у тому, що вони значно подовжують ресурс обладнання, зменшують витрати на ремонт і зупинки виробництва. За консультацією звертайтесь до менеджерів МСК Україна.